Мою пропозицію ви поставите на голосування, вона не набере голосів.
Олег Андрійович, давайте ми проведемо по порядку денному.
Вилучайте, ви як міський голова маєте право, вилучайте четвертий пункт без обговорення. Не розглядається питання про закриття поліклініки. А ставити на голосування, це ви других проголосуєте. Ми знаємо, що ви контролюєте, і наша пропозиція не буде підтримана. Вилучайте. Ви як міський голова, ви пропонуєте про порядок денний, знімайте четверте питання, ліквідація поліклініки.
Шановні депутати, я мову веду про затвердження порядку денного.
Знімайте.
Я щось по регламенту не прав?
Ще одне питання підняти і обов'язково включити в порядок денний. Від двох фракцій депутатів Чернігівської міської ради, а саме від фракції «Батьківщина» і фракції Комуністичної партії України, до порядку денного подавали звернення з проханням щодо включення в порядок денний питання про призупинення рішення тридцять третьої сесії Чернігівської міської ради шостого скликання.
Громада Чернігова, яка переживає за майбутнє своїх дітей, мають право тут бути. Нічого цим щурам ховатися регіоналівським. Бачите, за ким ховаються? Повід'їдались. За... Заходьте. Заходьте, займайте місця. Заходьте. Заходьте, люди добрі, заходьте, хай ці паразити дивляться вам в очі. А то позакривали за закритими дверима тут лікарні закривають, школи закривають, землю дерибанять і думають, що буде їм завжди таке. Не буде. Всі заходимо до залу. Всі, хто не байдужий до проблем міста, заходимо до залу і змусимо владу чути нас. А я перед вами, що ви прийшли захищати своє право і своїх дітей.
Так, а так а где наши? А где наши?
Заходьте, заходьте. Правильно. Правильно. Всі заходимо до залу, а то вони бояться, ховаються від людей, хай подивляться хоч в очі. Заходьте. Заходьте, заходьте.